Вітаю всіх, миру Божого. Коли ми вперше приходимо до Бога в молитві, коли ми каємось, перше, що ми робимо, ми визнаємо те, що ми грішники, і просимо Бога вибачення за наше минуле життя, за наші минулі гріхи. Потім ми починаємо читати і вивчати Слово Боже, через яке Господь змінює нас, Він починає очищати, освящати нас. Ми маємо бути в церкві, ми маємо слухати Божих людей, пасторів, які нас вчать Божому Слову, які роз'яснюють нам Слово Боже, які допомагають нам зростати духовно. Маємо бути в спілкуванні з Божими людьми, які служать в церкві, постійно перебувати в Слові Божому. І таким чином кожного дня буде Господь відрізати гріх від нашого життя, і ми будемо ставати кожен день ближче і ближче до Нього. Амінь.